Європейська преса обговорює засідання Ради міністрів ОБСЄ, що відбулося у Києві. У перших абзацах заява Вікторії Нуланд, представника Держдепартаменту США, яка закликає владу прислухатися до масових протестів і називає неприйнятним побиття людей спецпризначенцями. А от британська служба BBC звертає увагу на дивне висвітлення у російських ЗМІ подій в Україні, яке прямо називає московською пропагандистською кампанією. Британські журналісти роблять короткий огляд російських телепрограм за останні кілька днів. Вражає медійників програма Дмитра Кісільова на російському державному телеканалі, а саме використані у ній кадри зі шведської освітньої програми для діток, яка розповідає, як працює система травлення. Цими кадрами автор намагається довести аморальність шведів і, зокрема, міністра внутрішніх справ Карла Більдта, який підтримав Євромайдан. Україні ж пояснити, що чекає на її дітей, якщо держава приєднається до Європейського Союзу. На BBC зауважують, пропаганда проникла і у випуски прогнозу погоди. Сюди не полінувалися запросити навіть психолога, який запевнив, що перепади температур можуть стати причиною для агресивних спалахів і протиправних дій. За спиною ж ведучого замість метеорологічної карти фотографія з протестів у Києві.
В который раз резкое ухудшение политического климата в Украине совпало с переходным периодом между сезонами. И, возможно, это не случайно. Ученые Колумбийского университета США выдвинули смелую теорию. Плохая погода провоцирует людей на конфликты.
Випуски ж новин у російських ЗМІ більш предметно стежать за розвитком ситуації на Євромайдані. Лента.ру повідомляє про заклик лідера партії «Удар» складати список ворогів Євромайдану, до яких увійдуть, зокрема, спецпризначенці, що били невинних людей, і судді, що ухвалювали протиправні вироки. «Вєсті» висвітлюють обіцянки київських правоохоронців жорстоко розігнати людей, котрі блокують адмінбудівлі. Телеканал «Дождь» стежить за реакцією Генпрокуратури, що назвала підозрюваного у провокації сутичок на Банковій, і розповідає про виклик на допит голови українського МВС. Нонна Стефанова, П'ятий канал.